Повертаючись до театру воєнних дій, то сьогодні багато хто каже, що саме звільнення а, Криму було б, ну, це більш легше, ніж Донбас, тому що Донбас все ж таки межує з Росією, да, там логістика, постачання військ. Ви, ви з цим погоджуєтесь, що краще нам почати зі звільнення Криму, а потім перейти на Донбас?
Це всі говорять про це. Тому що вісім років там концентрувалися війська, там справді логістика з Росією. І е, е, мати можливість, е, мати можливість е, наступати е, по місцевості, яка є в Донецькій області, зовсім не це, не, не то, що йти по степах Херсона, Запоріжжя і е, Північного Криму, так будемо казати. Якщо ми зможемо перекрити логістичний шлях, тобто вихід, ну, сухопутний коридор до Криму, якщо ми одномоментно зможемо ліквідувати Кримський міст, закриті війська і населення, яке є в Криму, воно просто не зможе функціонувати в тому плані, в якому воно мало б. Там надзвичайна ситуація, і про це всі знають, і якщо думає хтось, що Крим – це така фортеця, це глибоко помиляється. Тільки за останні сто років треба згадати, що Крим брали і українці, і махновці, так само українці, але в складі Червоної армії, і е, Крим брали е, е, німецькі війська, і Крим брали радянські війська. Тобто тільки, це, це тільки за цей період. Я вже не кажу там за ті сторіччя, хто заходив в Крим, хто виходив з Криму. І то, тому, якщо хтось думає, що в Криму можна відсидітися, це така величезна помилка.
Тому що Крим це, це не степі, ну, тобто, чому він такий, чому так легко його, ну,
Логістика побудована таким чином, що якщо немає сухопутного коридору, немає можливості використання повноцінного моря.
то не, то не місцевість головне в тому, в цьому випадку.
Ні, логістика забезпечена.
Угу, я зрозумів.
Не можна забезпечити війська. Як їх забезпечити?